Я паросток рідної землі. Я краплинка джерельної води.
Я подих чистого гірського повітря.
Я відлуння пташиного співу.
Я плід палкого кохання.
Я промінь теплого сонечка.
А я таткова донечка.
Ми квіти буковинської землі. Ми діти твої, Україно! Наша команда дуже завзята. Ми всі сьогодні прийшли на свято, щоб виступати і розказати, як про здоров'я ми вміємо дбати, як треба жити, щоб не тужити, щоб лиш сміяти, життю радіти, здоровим бути, ще треба вміти, спортом займатись і не хворіти. Давайте разом з нами здоровими зростати, здоровим бути модно. Цінуй життя здоровим будь і буде все гаразд. Цінуй життя здоровим будь і буде все гаразд.
Коли людина здорова, вона здатна подолати будь-які труднощі та перешкоди. В наш такий стрімкий час бути здоровим, я вважаю, модно. Звичайно, бути здоровим сьогодні престижно. Адже життя таке дивовижне. Друзі, любіть життя, співайте разом з нами.
Захисти життя, бо ще не пізно, в тебе є ще мить одна. Захисти, бо доля рветься, як струна.
Ми всі в цьому житті різні, життя двічі не дається, не дай обірвати пісні, хай серце б'ється.
Бути здоровим на Буковині – це не просто слова, це переконання.
Це закладено у нас генетично. Це передається з покоління в покоління. Ми дихаємо Повітрям.
Ми п'ємо воду із мінеральних джерел.
Увага, увага! Закликаю пити мінеральну воду Магалянська. Вона Магалянська й до лікаря не ходить.
А ми хочемо ходити до лікаря.
Навіщо вам лікар? Ви і так здорові, інакше як вам вдається ходити пішки від Качанки до Боянецького?
Болить мене головонька, та й межи плечима. Треба мені докторика з чорними очима. Та не того докторика, що доктор познає, але того докторика, що файно обіймає. Та не того докторика, що він докторує, але того докторика, що файно цілує. Ух!
У Колінківцях багатодітні вчені винайшли новий тест на уважність. Одна смужка – уважний, дві смужки – неуважний.
Рубрика про нас. дві тисячі дванадцятий рік. Учасники команди «Альтернатива» поїхали в Одесу на фестиваль «Молодь обирає здоров'я». Деякі речі їх вразили.
Деякі речі їх здивували.
А деякі речі вони просто загубили.
Коли вирішили скоротити дорогу до їдальні через кущі.
Команда «Альтернатива», тричі побувавши в Одесі на фестивалі «Молодь обирає здоров'я», переконали,
що фестиваль з кожним роком перетворюється на програму. У Колінківцях модно бути не тільки здоровим, але й гарним. Тому ми вирішили відвідати місцевий спа-салон у Сан Санича. Хто хоче, можемо запропонувати послуги нашого спа-салону.
Я піду в далекі гори на широкі полонини. Я не здамся без бою. Я не здамся без бою. Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой. Я люблю тільки тебе, я люблю тебе. А яблука падали, Падали яблука.
Кашу, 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 кашу.
Наш сік для тих, кого любиш.
Маму й діда люблю, бо я так його люблю.
Ничего на свете лучше нету, чем бродить друзьям по белу свету.
Наташа! Наталя Петрівна.
У здоровому тілі здоровий дух, тому ми
Вживаємо здорову їжу.
займаємося корисними справами.
Я люблю грати на гітарі.
Я люблю ходити в поход. Я навчаюсь в Малій Буковинській академії.
Моє захоплення — комп'ютерна графіка.
Я займаюсь в художній школі.
А я люблю вишивати бісером.
А також ми співаємо, займаємося спортом.
танцюємо, Нове пагіння, стрункі дівчата сморічки, сильні, мов буки парубки, які впевнено заявляють:
Молодь Буковини обирає здоров'я!
І якщо у цьому залі є хоч одна людина, яку ми не переконали в тому, що ми обираємо здоров'я, то
приїжджайте до нас на Хотинщину!
Приїжджайте в Колінківці!
І вас зустрічатимуть
добрі, щирі, веселі та здорові люди!
Загубне, тому і поклич. Знайте, ми вибрали здоров'я, і це найкращий вибір, зробіть його і ви. Знайте, здоровим бути модно, хай кажуть, що завгодно, здоров'я головне.
Ви зрозуміли.
Дякую команді.